Друзі, всім доброго дня. Сьогодні п'ятниця, 16 травня. І на годиннику ніколи не вгадаєте, скільки часов. 9:19. Да-да. Супер ранішній час. Хоча встав я ще десь часа півтора назад, може, час назад. Коротше, прикол в чому? Я вчора, як завжди, заснув десь півтретього. Такий в мене зараз режим. І мене будить Света зранку. Каже: "Вставай, бо треба повезти, коротше, одного дружбана в місто. А саме, коротше, в Ксаверівку. Ксаверівку, пацани. Це було в часов, по-моєму, 8 чи що, коротше, я підірвався і поїхав. Це скільки я поспав, виходить? 5 годин. 5 годин такого сну, типа. О, а мені ж треба чуть правіше. Да. Поїхав, завіз, коротше, товариша туди, в цю не Лукашівку, а Ксаверівку. І дивлюся, а зараз вже ж п'ятниця, виходить, ранок, час пік. І дощ плюс валить, коротше. Дивлюсь, на восьмерках 70 заказів в ефірі. 70, коротше, і всі вони з кофами, з всією фігньою. В итоге доїжджаю до Ксаверівки, дивлюсь, є заказ на Лукашівку, з Лукашівки, верніше. А Лукашівка це трошки ще далі. Ну, від Ксаверівки це десь 5 кілометрів, по-моєму. Коротше, по нормальній такій дорозі я проїхався, побачив, як в мене тірібонькає руль. Бо на хіровій дорозі це не так уж і заметно. Забрав пасажира і привіз в Епіцентр за 300. Він мені на карту скинув 300, хоча тариф був 269, що щось таке. Коротше, плюс 30 гривень чаю, приятно. І ось я вже заїхав в місто і взяв замовлення з Андрія Первозванного на Монастирську за 161 гривню. Тоже непогано. Тоже непогано, коротше. І сьогодні. Ну і поїду, виходить, з центра вже, якщо щось буде на Стрижавку або на Київську, то візьму і поїду. Тому що, по суті, я з печкою не дозаряджений, бо вчора, як завжди, коротше, я поставив машину на мелкий ток. За ніч вона не зарядилася. Ну, бо я ж не знав, що я буду так рано, типу, вставати, поняв? Блять, пропустив поворот. І через це, коротше, вона не зарядилася.
Ну там, типа, 13 кВт, короче, було. 91% чи що. А зараз вже 49%. Тобто таксувати в повному об'ємі в мене не вийде. Я і не розчитував, в принципі. Я думаю, зараз в 10 годин я буду в Стрижавці і на час дня буду вести кицьку на стерилізацію. Да. Короче, не пам'ятаю скільки, 700 чи 800 гривень коштує. Надо це зробити, бо коротше, якщо ти хочеш кицьку, треба зробити їй цю процедуру, коротше, бо будеш котенят бавити потім, думати, куди їх розпихнути. <laughs> Да. Ти отакі, коротше, приколи. І в час дня, коли вона віддасться на стерилізацію, треба буде потім через 2 часа, типа, її привезти опять на повторний огляд. Щось типа такого я чув. Так що будемо тако періодично включатися, не знаю, я на що це буде похоже, ну якось так. <laughs> Відвіз в центр пасажирку і одразу по фільтрам. Хто б сумнівався, пацани, зараз такий період, 9:50 і така погода, що заказ на Стрижавку просто не заставив себе довго чекати. З Болгарської в Стрижавку на 40-річчя перемоги, чи й по комфорту, представте. 250 гривень коштує це замовлення, а проїхати треба 10 кілометрів. Це, звісно, не може не радувати. Не може не радувати. Стрижавці. Вікно запотіло. Тряпка лежить. А, бляха. Скільки залишилось? 2,2 кВт на годиннику. Хотів 10 бути вдома. А оказалось, що пів одинадцятого буду. Поставлю зараз. Я думаю, що десь на 25 ампер поставлю, щоб по 5 з чимось кіловат заходило. Подивлюсь, як зіграють Наві в КС-ку. В 11 часов вроде бы там почнеться батл, короче. І поїдемо на час. Це виходить, що пів першого треба виїжджати, короче. Там далі буде видно. Бо, короче, сльози, плач. Цей врач прийшов, вколов укол і каже Світі: дивіться за нею, короче, щоб не ригала. Якщо буде ригати, он до відро, каже.
І пішов. І ця кицька така. І, коротше, ну, знаєте, як в наркоз засинають, коротше. І Света давай, коротше, ревіти, блядь, що це вона, типа, її придає, коротше, як будто усипає і усипляє її, коротше. А це ж вона ж може і не пережити цю операцію, коротше. І взагалі потім ще може здохнути ця кицька. І, коротше, успокаюю, блін. Успокаюю Свету, коротше, шуруй. Он вроде успокоилась. Ми, коротше, сказав врач, що півчаса треба почекати. Я кажу, що будемо чекати, блін. Поїхали в Епіцентр, кажу, резину передню собі візьму. І от, коротше, купив два тріангла по 2450 за колесо. Остається в мене, виходить, остається два задніх моїх тих, ну вони ще більш-менш, тому що я два лучших кинув назад, бо я знав, що така ситуація буде, що рано чи пізно мені треба буде оті хірові колеса знімати і міняти. Коротше, я їх кинув наперед. Реально, я півтора місяця від'їхав, від'їздив на них, може два. Два, навірно, а може півтора, не пам'ятаю точно. І купив, коротше, цих два колеса. Хз, я поставлю, тільки тоді буду знати, які вони. По 2450, що з них хотіти. Типу, це самий дешевий, коротше, варіант із тої резини, яка, коротше, є. І все-таки я вирішив купити 215 на 60, пацани, а не 205 на 55 чи 50. Коротше, ну просто в Сані на такому ж самому ліфі, на таких самих дисках стоїть 215 на 60. Зимня. А це літо. Я думаю, ж можна поставити буде. Ну а чо ні? І вона буде м'якше. Ну, представте, 50-й профіль, оцей, блядь, зубодробілка оця, коротше, і 60-й профіль. Я щоб міг би, то я б 65-й туди втулив би, але мені вже кажеться, буде терти в арки. Хоча літня резина може і не буде терти, не знаю. Коротше, суть в тому, що записався через півгодинки на шиномонтажку, поставлю резину, проїдуся і будемо знати, що це за резина. Чи стала вона на ліф, чи є якийсь шум, чи немає якогось шума. І взагалі, коротше, в мене ззаді буде стояти поки що 205 на 55 або 50, я точно не помню. Бля, мені ж інтересно. Зараз піду подивлюся. Бля, чи я не помню? Реально, коротше, чи яка ж резина стоїть тут. <clears throat> Ну, тут теж вже її практично немає. 50. 200, а, 215 на 50.
Ніхера собі. А чого я думав, що 205 на 50? І тут 215 на 50, а я взяв 215 на 60. То в мене виходить ще ніхера собі. А, 205. 205 це 16-го радіуса резина. Вот в чому прикол. 205 вона вуща, типа. А 215, що тут, що там. Одинакова ширина, просто то, що профіль буде не 50 зубодробільний, а 60. Подивимося, як буде, наскільки м'якша машинка буде їхати. Особливо, блядь, це касається цього ліфа, в якому все теребонькає, ці стойки, короче, і так далі. Побачимо, побачимо. Буквально, може, день-два я покатаюся, короче, на цих задніх колесах. 215 на 50, а потім знайду якесь беушне літнє рішення. Там 7-8 мм по 1000 з чимось. Ну, не хочу по 2500 купляти нові колеса назад. Щось з остатком 8 якогось 18-20 року в OLX знайду і перекину ще задніх два колеса, коротше. Ти якось воно так буде. Чекаємо ще на монтажку. Несуть. Несуть кота. От дворнягіч, блін. Спить. Наївся і спить, диви. Наїлась і спить. Походу, надо, короче, їй буде допомагати кліпати, щоб око не пересихало, короче, бо вона спить, типу, з відкритими очима, блін. Да, погода, конечно, чіткейша, вообще нічого не скажеш. Чіткейша, чіткейша. Ти що, Франкенштейн, а ну не вставати. Лежи. Лежи, кліпай очима.
Вона не буде сама кліпати.
А чо? Лягай, лежи.
Віть.
Куди вона хоче? Її викручує. <laughs> В неї половина тіла робить, половина ні.
Вона після наркозу відходить, Віть.
Тож да. Кліпни. Кліпни, Маруся. Кліпаєш сама тільки що, я ж бачу. О, де, наркоманка. Нахлеталася наркозу. Кс-кс. Ей. Кліпаєш чи ні? Кліпаєш? Кс-кс-кс. Я хочу спати. Ні, ні, подруга, сиди. Сиди, сиди. Сиди.
Де держи її, киценя, вона вже.
Давай сюди. Хочеш вставати?
Вона вже все, вона вже оживає. Записався, блядь, на шиномонтаж. Наша ця запись, якщо тут жива черга?
Ти запізнився.
Наскільки? На 5 минут.
В смысле, це наскільки? Вже без 10.
Хай держу. Йоу, все чітко. Вже і не тяне вправо, не тяне вліво, не тяне нікуди, не теребонькається руль.
Сума 1300.
Все класно.
І хочу замовити.
Короче, колесо курильщика і колесо здорового чоловіка. <laughs> Блін, ну воно прям, подивіться, це ж має бути рідне колесо отаке, а не отаке. Правда? А є ще менше. Ну, отаке ж має бути колесо, ну, типа резина. Хулі воно отаке? <laughs> Рахітство. Ну, а оце чітко.